Вітаю вас, друзі! Сьогодні такий незвичайний випуск мого блогу, незвичайна обстановка тут, так сказати. Я хочу вам сказати, що я дуже вдячний за вашу підтримку. Я бачу її, я її відчуваю, я її чую. Ця підтримка дуже сильно надихає і дозволяє мати сили далі на боротьбу. Поки ви не забуваєте, поки ви боретесь за мене, за інших політичних в'язнів, за Андрія Антоненка, то є шанс на те, що в нашій країні все буде гаразд. І якщо і надалі наша прекрасна влада буде чинити те свавілля, яке зараз вона чинить, я переконаний, що вона закінчить не краще, аніж режим Януковича, тому що є ви надзвичайно круті, сміливі люди, яким не байдуже, які розуміють, що диктатурі не місце в Україні. І я переконаний, що рано чи пізно ми цю гідру здолаємо, поборемо, ну, тому що є такі круті люди, як ви. Дякую вам. Власне, хотів би додати, я не знаю, чи Володимир Зеленський розуміє, що сьогодні відбувається, тому що, ну, мене дуже сильно дивує те, що він мовчить. Так, ніби нічого не відбувалось. Тисячі людей вийшли під офіс президента двічі, а він досі мовчить. Мені здається, що Володимир Зеленський може не розуміти, але я маю таке переконання, що хтось дуже сильно хоче його підставити або зіштовхнути його проти громадянського суспільства. Можливо, це люди з його оточення, можливо, це ті проросійські чорти, щодо яких РНБО застосувала санкції, але якщо президент не проявить якоїсь ініціативи, якщо він надалі буде відмовчуватись, то це насамперед буде бити по ньому. Коли ми мовчимо, то ми не можемо вирішити жодну проблему. Для того, щоб вирішувати проблеми, потрібно починати говорити. Ну і ще одне таке доповнення. Я чув, що 8 та 9 числа будуть проходити акції в Україні на підтримку політично ув'язнених, на підтримку в тому числі Андрія Антоненка, який, я нагадаю, вже більше року без жодного доказу провини знаходиться за ґратами. Я закликаю вас, друзі, обов'язково туди виходити, тому що ми маємо боротися за свої права. Якщо ми не будемо боротися за свої права, то у нас із вами їх просто-напросто заберуть. Усі деталі щодо акції будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось.